Вітаю вас, друзі! Ваша енергетична наповненість сьогодні. Ваша енергетична наповненість. Ну, ось прямо з самого ранку сьогодні у вас ще енергія в такому перевернутому, дивіться, вигляді йде. Це енергія руни Вуньо. Вун, руна Вуньо – це дуже позитивна руна. Руна щастя, радості, задоволення, веселощів. От поки що перевернуте значення означає, що ви якось себе не відчуваєте в такому стані радості, піднесення <clears throat> і задоволення. Руна Перт говорить про те, що у вашому житті є якась закрита інформація, якась таємниця, те, про що ви навіть і не здогадуєтесь, і що, можливо, впливає на ваш цей стан такий більш песимістичний. Руна Інгус каже, що ну, вищі сили вас люблять, оберігають, і якийсь певний період у вашому житті вже дійшов до завершення, і ви стоїте на порозі початку нового, більш прекрасного періоду, скажімо так. Так, руна Тейваз – це чоловіча суто руна, але для жінок вона також характерна е, саме енергією своєю. Це руна переможця, руна успішної людини, руна воїна. Жінка теж може бути воїном, так само, як і чоловік. Воїном за покликанням або воїном в душі, або і у нашому фізичному світі. Так, це успіх. І ще одна руна успіху, перемоги, щастя, радості, світла – це руна Соулу, руна сонця, руна світла. Так, тобто сьогоднішня енергетична ваша наповненість, ну, така досить строката. Напевно, в першій половині дня ви будете відчувати якісь песимістичні настрої, у вас буде якийсь вплив, не знаю, якоїсь таємниці, якоїсь містики. От тут саме про це руна Перт, і вона закрита. Але уже в другій половині дня ви відчуєте енергію піднесення, ви відчуєте, що ви стоїте на порозі чогось нового, грандіозного, важливого в вашому житті, позитивного. <clears throat> Ви відчуєте себе воїном-переможцем, який крокує до свого успіху, до своєї перемоги. Ось такі енергії сьогодні наповнюють вас. Ну так, руни охарактеризували ваш сьогоднішній стан внутрішній, душевний. Приймайте загалом позитивний розклад, хай так і буде.